Довгі роки ми, заядлі геймери і небайдужі, чекали цього. Що приховує Half-Life 3 та які нові слухи обростають навколо майбутньої гри. Шутер Doom The Dark Ages спромігся отримати нові режими та нові оновлення з кастомізацією. На PS5 стартували попередні завантаження S.T.A.L.K.E.R 2. Гра важить понад 150 ГБ. Розберемо, чи буде гра мати попит далі у випуску. Стартувала церемонія на найкращу гру року The Game Awards. Розберемо всіх номінантів та категорії прямо далі у випуску. А прямо зараз давайте поговоримо про 9 відео з геймплеєм Gothic 1 Remake. У всіх цих відео розробники продемонстрували зміни між серпневим та жовтневим білдами. Кожне відео описує певну деталь геймплея, над якою працювали розробники. Скорочено час між підготовкою до атаки і самою атакою. З'явилась можливість переривати власні атаки. Покращено камеру під час фіксації на противнику. Вона дає більше огляду і не так сильно трясеться. Поліпшено анімацію пересування героя під час атаки та низка інших змін, які появились у грі. Готика 1 Remake виходить на початку 26-го року. Новин, що гру збираються перенести, немає, тож з нетерпінням буду чекати її. Студія ID Software представила масштабне оновлення для Doom The Dark Ages, суперпопулярного шутера цього року, що вносить фундаментальні зміни до ігрового процесу та кардинально його міняє. Центральним елементом патчу стала глибока переробка режиму арени, яка тепер реалізована у вигляді Repatorium 2.0. Це більше не просто тренувальний майданчик, а повноцінно просунута пісочниця. Для швидкого старту додані готові пресети складності – середній, складний та садистський, які можна комбінувати з будь-яким рівнем складності кампанії. Розробники також анонсували плани з інтеграції кращих конфігурацій користувачів в гру для всіх користувачів через систему Active Tunable. Крім трансформації арени, оновлення вносить значні поліпшення в одиночну кампанію. Критично важлива функція на межі смерті тепер стала настроюваною у відповідному меню. Також була розширена система управління, що отримала команди, що призначаються для активації руни щита і зброї ближнього бою. Головний герой року Clair Obscur Expedition 33. Здається, ми маємо нову золоту легенду, бо Clair Obscur вривається одразу з 12 номінаціями. 12! Це не просто рекорд, це як виграти всі раунди у Mortal Kombat без жодного отриманого удару. Її суперники виглядають не менш вражаюче. Кінематографічна і філософська Death Stranding 2, довгоочікувана Hollow Knight Silksong, стрімка Hades 2, а також історично точно і детально опрацьована Kingdom Come Deliverance 2.
За рівнем конкуренції нинішній список називається одним із найсильніших за всю історію премії. Всього оголошено 6 головних ігор, які претендують на головний трофей, і серед них знайшовся несподіваний учасник – пригодницька Donkey Kong Bonanza, яка раптово увірвалась в число найбільш обговорюваних релізів року. Clair Obscur Expedition 33 фігурує практично у всіх ключових категоріях. Вона заявлена на найкраще оповідання, найкращий саундтрек, найкраща художня постановка і ще багато інших номінацій. Серед найкращих екшенів висунули Battlefield 6 з Doom The Dark Ages, а найкраща екшн-пригодницька гра Death Stranding 2 on a Beach, Ghost of Yotei або Hollow Knight Silksong. Закінчу цей блок найбільш очікуванішими іграми, які будуть топовими бенгерами свого покоління, як мінімум. GTA 6, Marvel Wolverine, Resident Evil Requiem та Відьмак 4. Але не забуваємо, The Game Awards завжди люблять сюрпризи. Може виграти хтось зовсім несподіваний, типу Donkey Kong, який теж десь тихенько підкрадається збоку. Нову гру Плюс додадуть у Ghost of Yotei 24 листопада. Є трейлер контенту. Sucker Punch і CI оновлять екшен про самураїв, ексклюзив PlayStation 5 до версії 1.100.3.0 з режимом Нова гра Плюс уже 24 листопада. А поки вони розповіли про нововведення та показали трейлер. Пережити історію Яцу можна буде ще раз, але зберігши все раніше нажите добро, а також розжитись новою бронею та пройшовши через вищі рівні складності. Щоб відкрити нову гру плюс, необхідно завершити основний сюжет. Також у гру додадуть два трофеї та валюту квіти примари. В обмін на них новий торговець видасть понад 30 предметів косметики та 10 оберегів. Для вже наявного екіпірування підготовили ще один рівень покращення. На PlayStation 5 стартували попередні завантаження S.T.A.L.K.E.R. 2, де гра важить понад 150 ГБ. Геймери, які оформили передзамовлення гри, можуть завантажити її ще до офіційного релізу на консолі Sony. На SSD доведеться звільнити понад 150 ГБ, а глобальний запуск був вже вчора, 20 листопада о 14 годині за Києвом. S.T.A.L.K.E.R. 2 вийшла у версії 0.1.003.30. 19 листопада останній шанс був оформити попереднє замовлення та отримати бонусний контент, а саме унікальну зброю ветеран, костюм турист, нашивку на рюкзак і додаткові діалоги біля вогнища, які ще більше занурять вас у атмосферу гри. Користувачі на PlayStation 5 можуть обрати один із трьох видань – стандартне, делюкс та повне. Базова версія гри вартує 1800 гривень і включає лише саму гру. Делюкс видання за 2200 додає бонусне спорядження, додаткові завдання, артбук і саундтрек.
А повна версія за 2800 доповнена сезонною перепусткою, ексклюзивними костюмами та найкращою зброєю для режиму в зоні, хоча фізичне видання гри виявилось неповним. Але це ще не все, адже Відьмак 4 також бере участь у The Game Awards. Розробники Відьмака 4 від CD projekt Red нещодавно висловили велику вдячність. Вони щиро раді, що їхній проєкт номіновано на The Game Awards 2025. Це не просто ліпше, ніж нічого. Для студії це справжня честь і сигнал, що спільнота гравців їх підтримує. У своїх зверненнях CD projekt Red натякає, що новини про Відьмак 4 уже не за горами. Існує велика ймовірність, що на самій церемонії The Game Awards може прозвучати новий тизер або навіть анонс важливої інформації. Водночас не варто забувати, реліз Відьмак 4 поки що далеко. За даними творців, гру не слід очікувати раніше 2027 року. Номінація – це те, що підтверджує, Відьмак 4 не просто ще одна гра, а справжній амбітний проєкт. Ми можемо сподіватись на великий анонс або показ нового трейлера під час The Game Awards. Команда Lords of the Fallen 2 розповіла, чим нова гра відрізнятиметься від першої частини. Студія Hexworks та видавництво CI Games представили нові деталі про сіквел Lords of the Fallen. Розробники пояснили, що дія гри розгортається через 1000 років після подій першої частини в нових регіонах світу Аксіом, а знайомий Морнстед був лише його малою частиною. Ключові зміни торкнулись самої структури світу. На гравців чекають контрастні локації, включаючи посушливі пустелі і пишні джунглі, що стане відходом від однорідного мороку попередника. Потойбічний вимір Умбрал також еволюціонує. Тепер його вигляд буде унікальним кожному біому, відбиваючи особливості контрастної території. Крім того, розробники мають намір змінити акцент із інтерфейсних підказок на продуманий level design, де шлях вказують природні орієнтири та архітектура. Атмосферу проєкту описують як симфонію вбивства, що поєднує жах та величні краєвиди. Важливу роль у сюжеті знову відіграють суддя та фракція Нута, а вихід проєкту заплановано на 2026 рік. 27-ма річниця виходу оригінальної Half-Life перетворилась на чергову хвилю надії і нове паливо для чуток про майбутню гру.
Прихильники розчаровані недавнім випуском Valve, де компанія представила нове обладнання. Steam Machine, Steam Frame та Steam Controller продовжують повідомити вірне оголошення, і останні інсайдерські повідомлення лише посилили цю впевненість. Авторитетний інсайдер Nate the Hate підтвердив, що його джерела справді говорять про існування Half-Life 3. Хоча інформація про термін анонсу у нього суперечлива, за однією з версій гра повинна була бути показана вчора, але цього не сталося. Інший інсайдер Shapeshale Nuke заявив, що минулого тижня отримав особливе повідомлення. Valve покаже обладнання, а програмне забезпечення наступного тижня. І цим програмним забезпеченням ніби має стати сама Half-Life 3. Додаткові підозри викликав репортаж журналіста The Verge Шона Хіллістера. Завітавши до штаб-квартири Valve для демонстрації нового заліза, він відзначив надзвичайно велику кількість охорони, чого не помічав раніше. А на опублікованому фото Steam Machine шанувальники розглянули мемні натяки, включаючи цензуровану назву на літеру H, що багатьом видалось майже прямим натяком. Тим часом датамайнери виявили сліди проєкту під кодовою назвою HLX в оновленнях двигуна Source 2. Тайлер Маквікер ще навесні стверджував, що цей проєкт майже зроблено, і саме його вважають Half-Life 3. На тлі річниці та нещодавно представленого обладнання безліч фанатів упевнені, що Valve справді збирається щось оголосити. Найкращий момент прямо зараз. Чутки розходяться, надії зростаються, і питання залишається колишнім уже майже 2 десятиліття. Невже нарешті? До кінця 25-го року залишились лічені тижні, а Baldur's Gate 3 все ще не відпускає ігрову індустрію. RPG, що вийшла більше 2 років тому, знову потрапила до номінантів The Game Awards, і навіть самі розробники з Larian Studio трохи здивовані. Рольова гра стала першою грою в індустрії, яка здобула нагороди у номінації «Гра року» на 5 провідних церемоніях в індустрії: Golden Joystick Awards, The Game Awards, DI Awards, Game Developers Choice Awards та BAFTA Game Awards. Керівник студії Свен Вінке зізнався, що постійні нагороди заважають закрити проєкт та рухатись далі. Тим не менш, 2025-го Baldur's Gate 3 знову отримала номінацію, цього разу в категорії «Найкраща гра, що підтримується», конкуренцію, які складають Final Fantasy 14, Fortnite, Helldivers 2 та No Man's Sky. Це велика честь, але насправді номінація заслуговує вашого ентузіазму та підтримки, сказали Larian Studio. А трохи пізніше основний обліковий запис студії додав: чесно, якого біса? Дякую, хлопці.
Завершуємо випуск продажами Dragon's Dogma 2, які перевершили 4 мільйона проданих копій. Capcom прозвітувала про продаж Dragon's Dogma 2, яка вийшла в березні 2024 року. За цей час тираж фентезійної рольової гри становив 4 мільйони копій. Раніше компанія повідомила, що перші 2,5 мільйона копій купили всього за кілька днів. Capcom поки що не ділилась планами на розвиток серії. У березні розробник Devil May Cry та Dragon's Dogma Хідеакі Ідзуно залишив компанію через 30 років роботи. Нещодавно до нього приєднались інші ветерани Capcom, щоб створити великобюджетну гру. Фух, тож це все. Ще раз хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця, хто підтримав його лайком, коментарем, підпискою на канал. Ще раз дякую всім за перегляд та хто додивився це відео до кінця. Ви найкращі. Спасибі всім за перегляд. А з вами був Андрій. До наступних відео. Па-па.